Регіонально-ландшафтний парк Ялівщина матиме площу понад двісті гектарів. Над його межами працювала кілька місяців робоча група при обласній раді. Науковці підняли не один десяток документів і карт різних років. Багато сперечалися і все ж не без проблем згоди дійшли.
Основываясь на материалах Держкомзема по количеству земель запаса сто семьдесят три и девять, основываясь на том материале, который нам дал город, мы отработали этот материал и остановились на цифре двести пять десятых.
Представники робочої групи передали свої розробки чиновникам з мерії. Тепер уся відповідальність за створення парку переходить до міської ради, яка має затвердити межі Ялівщини і профінансувати розробку проєкту.
Передается за подписью и печатью формат А три.
А тут больше, на одинадцять она не тянет.
Хорошо, в двох масштабах.
Да, в двух масштабах.
Міськрада та управління охорони природного середовища повинні узгодити всі питання про передачу земель для створення парку. Розробкою проєкту займатимуться науковці з Чернігівського педуніверситету. Часу залишилося мало, до першого травня потрібно передати до обласної ради на затвердження необхідний пакет документів. Частина робочої групи переконана, процес створення парку гальмується, адже строки для розробки проєкту нереальні.
Для управления экологии, к сожалению, времени уже не остается, так как первое мая не за горами, а до сих пор еще городской совет не подал для, к управлению экологии, не обратился с пакетом документов.
Втім, в управлінні екології дивляться більш оптимістично, хоча й вважають, що часу небагато, якщо всі постараються, може і встигнуть.
Ще дуже великий шматок роботи, дуже великий і дуже стислі сроки. Ну, будемо сподіватися, якщо всі будуть чітко працювати і швидко, то це можливо.
У чиновників мерії вже не залишилось приводів для зволікань зі створенням регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Голова робочої групи Валентин Мельничук вважає, що багаторічна робота науковців у громадськості вилилася у конкретні результати.
Перший крок по шести етапів створення Р Л П ми зробили сьогодні. Їм відступати вже, говорити про те, що немає документів, необхідність обґрунтування, у них вже цього немає.
Чиновники мерії кажуть, що радіти зарано, попереду багато роботи, а вже скоро виникне найголовніша проблема – хто і яким чином фінансуватиме новостворений парк.
Десятки Р Л П створено, але тільки одиниці фінансуються. Це проблема. Мінімум дванадцять-п'ятнадцять чоловік потрібно самої структури, ну, візьміть, охорона, скажімо, адміністрація, бухгалтерія, там ще щось, а потім же ж потрібні кошти. І за зеленими насадженнями якийсь розгляд, якийсь, можливо, все-таки і благоустрій території, огородження території. Тобі ж це вже інша проблема, і вона виникне.
Відкритий шлях для створення регіонального ландшафтного парку Ялівщина має сесія обласної ради. У червні-липні депутати повинні затвердити відповідний проект, звісно, якщо його подадуть.